Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf ALLSTAR дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль у нас йде без жодного підкрасу, в рідній фарбі, мотор один і шість турбодизель, коробка автомат, оригінальний та підтверджений пробіг двісті одна тисяча кілометрів. В червні двадцять другого року на сто вісімдесят тисяч автомобіль пройшов останнє Т О. Перейдемо до огляду автомобіля. Кузов універсал, комплектація ALLSTAR, автоматичне складання дзеркал, протитуманні фари та омивач фар, панорама з люком, датчик світла, датчик дощу, є в авто фаркоп. Фаркоп у нас ховається, ось так. Так у нас виглядає передній ряд сидінь, бокова підтримка, тканина, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника, декоративні накладки на педалі, вмикання фар, регулювання фар, протитуманні фари, гарне шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки переключання передач, двісті одна тисяча оригінального провіреного пробігу, бортовий комп'ютер з навігацією, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, система автоматичного паркування, парктронік передній і задній, система старт-стоп. Так виглядає парктронік задній, передній. Є автофонова підсвітка салону. Так виглядає меню налаштування автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, фонова підсвітка дверей, допоміжні системи, датчик мертвих зон, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, датчик мертвих зон, асистент паркування, асистент виїзду з місця паркування, електронне ручне гальмо, автохолд, розетка дванадцять вольт, підстаканники, бардачок з охолодженням, сервісна книжка, дзеркало заднього виду з автозатемненням, у нас управління панорамою, люком. Такий вигляд має панорама зсередини, задній ряд сидінь, центральний підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий багажник з фаркопом, розетка на двісті тридцять на дванадцять вольт. У нас сервісна книжка, повна сервісна історія, два ключі. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.